Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Kia Sorento дві тисячі двадцять першого року, один і шість гібрид на передньому приводі, на автоматі і з пробігом всього лише сімдесят сім тисяч кілометрів. Приїхав автомобіль з Америки, там з мінімальним пошкодженням задньої частини, все у нас гарненько зроблено, без ніяких зауважень. Оригінальні у нас титани, класна резина, по кузову взагалі без зауважень, дуже у нас класно виглядає. Теж стоїть у нас максимальна оптика. Звичайно ж, авто у нас шестимісне. По салоні шкіряні сідушки з перфорацією теж, електрорегулювання теж присутні, сліпі зони, там розпізнавання знаків, контроль смуги, адаптивний круїз, все у нас є, теж підігріви сидінь у нас є. Величезна у нас ось така мультимедіа, присутні у нас парктроніки і задня камера. Ось як виглядає задній ряд. Дуже просторий автомобіль, доглянутий і чистенький. А головне, що з мінімальним пробігом сімдесят сім тисяч. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.